Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув од війни.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля.
Щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі і здорові, ніхто б не плакав, не хворів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
У закохані родини лелеки діток принесуть.
Нехай ці новорічні свята принесуть мирне небо.
Міцне здоров'я.
Омріяну перемогу.
Веселі канікули.
Позитивні емоції.
Гарні новини!
Щедрі подарунки.
Цікаві пригоди.
Родинний затишок.
Здійсниться хай мрії році новому, дорога хай завжди приводить додому.
Хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
Миру, радості, надії, щоб здійснились усі мрії, щастя, радості і достатку, щоб усе було в порядку.